Усіх вітаю! В цьому відео ми будемо говорити про одну з найбільших і найважливіших воєн в історії України та Європи. І вона називається Велика Північна війна, яка тривала з тисяча сімсотого по тисяча сімсот двадцять перший рік і в загальному тривала двадцять один рік. Це була війна, в якій визначалась доля Балтики. Зламалася Шведська імперія, а Росія почала свій шлях до великої європейської держави. Але це була війна не тільки за володіння територіями, а й за вплив у Європі. Але серед усіх держав, що безпосередньо брали участь у цій війні, є одна така особлива країна, яка хоч і не була безпосереднім учасником цих бойових дій, але пережила ці події дуже болісно. Це Україна. Тоді вона називалася під назвою Гетьманщина, і тоді саме Іван Мазепа, гетьман України, зіграє важливу роль у цій історії. Отже, як завжди, ми починаємо з передумов, чому ця війна почалася. Отже, по-перше, що можна сказати про Швецію? На початку вісімнадцятого століття Швеція була потужною державою. Вона контролювала величезні території в Північній Європі. А в військовому плані вона мала сильний флот, численну армію та велику політичну увагу. За часів короля Карла одинадцятого Швеція утвердила свою гегемонію в Балтійському регіоні, забравши землі в Лівонії. Це якраз сучасна Латвія та Естонія. А також Швеція була і в інших частинах Європи, і вона була майже безперечним лідером у цьому регіоні, який там. Але, незважаючи на це, на Сході була Московія, сучасна Росія, на троні якої був Петро Перший. Він прагнув модернізувати свою країну та підняти її до рівня європейських держав. Для цього, щоб здобути і здобути, йому потрібна була перемога, і задля цього йому було необхідно отримати вихід до Балтійського моря. Задля того, щоб створити потужний флот і розвивати торгівлю.
І вже у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році він вирушає в подорож по Європі, щоб вивчити найкращі європейські технології, і вже після повернення в Москву він починає серйозні реформи на флоті, в армії, уряді, а також в економіці своєї держави. Але, як би там не було, Петро Перший розуміє, що без доступу до моря, незважаючи на усі реформи, його амбіції не здійсняться ніколи. А, окрім того, з південного боку та з західного були Данія та Польща. Данія під керівництвом короля Фредеріка четвертого і Польща під королем Августа другого також мала свої інтереси в цьому регіоні. Данія, в свою чергу, прагнула відновити свої території в Швеції, особливо це було в Голштині. А Польща, зі свого боку, за підтримки Саксонії, також мала плани на Балтику і втручалася в боротьбу за ці землі. А, чому ж вона почалася, це можна зрозуміти і на наступній карті. А, ідея шведського короля Карла дванадцятого була проста. Е, зберегти статус-кво, що ви можете побачити зверху, е, на карті. Тобто, як все було в Балтійському регіоні та на інших шведських землях, так воно і має бути. Тобто, він хотів просто вберегти свою територію і зупинитися на тому, чому є. А, але в подальшому після цього зрозуміло, що амбіції мали і Польща, і Данія, і Росія, і тому війна вже була неминучою, незважаючи на те, що шведський король хотів зберегти статус-кво. Отже, приходить тисяча сімсотий рік, і війна розпочинається. А, війна почалася з таких собі бурхливих подій. Вже у тисяча сімсотому році Швеція на чолі з Карлом дванадцятим здобула потужну перемогу над московською армією у битві під Нарвою. А, це сучасна, до речі, територія Естонії. Це була перша важлива битва Великої Північної війни, де Карл дванадцятий розгромив численно переважаючу московську армію. А, до речі, вважаючи, вражаючий військовий успіх забезпечив шведам короткий період домінування в Балтійському регіоні. А, В наступні роки після цього шведи продовжували серію своїх рішучих перемог. Вони перемогли Данію в тисяча сімсотому році, а вже через рік завдали поразки Польщі під час її кампанії в Лівонії. Це дозволило на певний час шведам закріпити контроль над територіями, що були стратегічно важливими для Московії та Польщі. А тепер ми переходимо до Івана Мазепи і до Гетьманщини. Іван Мазепа був союзником Петра Першого а, на початку, який підтримував його в боротьбі за гетьманську владу та проти польської шляхти. Мазепа, він мав величезний вплив в Україні та був одним із основних лідерів козаків. Але проходить час, і він почав усвідомлювати, що Петро Перший обмежує значно автономію України і прагне перетворити її на звичайну там провінцію Московії, тобто яка нічим не відрізняється від інших земель. І вже надалі, після цього, в тисяча сімсот восьмому році, Мазепа приймає важке, але важливе рішення. Він почав підтримувати Швецію та Карла дванадцятого. Чому він це зробив? Ну, тому що він сподівався на підтримку України в боротьбі за незалежність з боку Карла дванадцятого. Він вважав, що якщо шведи зможуть завдати поразки Московії, то Україна отримає шанс стати незалежною і бути вільною. І тоді Мазепа вирушив до шведського табору і наважився на відкриту зраду Петра Першого. Це рішення мало в подальшому і в результаті катастрофічні наслідки для нього самого. І вже в тисяча сімсот дев'ятому році, після дев'яти років війни, цей рік можна характеризувати як рік Великої битви, яка різко змінила хід війни. Вона називається Полтавська битва. Полтава – це сучасна територія України. Вона стала вирішальним моментом не лише для Швеції, але й для України. Шведи під командуванням Карла дванадцятого намагалися дістатися до Москви, але через постійну відсутність постачання, з одного боку, з іншого боку було знищення армії Левенгаупта і хвороби. Звичайно, солдати хворіли, і через всі ці мінуси армія в подальшому доволі сильно ослабла. І московська армія під командуванням Петра Першого змогла зібрати величезну кількість сил і вирушила в наступ на шведів. В результаті Полтавської битви шведи зазнали, на жаль, нищівної поразки. Більша частина їхніх боєздатних підрозділів була знищена, двадцять тисяч їхніх солдатів було взято в полон, а після цієї битви, в якій шведи зазнали поразки, Карл дванадцятий був змушений тікати до Османської імперії. В результаті наслідки це мало катастрофічні, тому що в результаті в подальшому шведи втратили більшість своїх територій на Балтиці, їхня армія була знищена, а імперія почала занепадати. В результаті цей крах почав е- кінець шведської гегемонії в регіоні. На цьому Шведська імперія почала занепадати потроху. Але для України ця поразка шведів теж стала початком нової ери, тому що після цього Московія, побачивши, що їх зрадили, остаточно змінила свій контроль над Гетьманщиною, вона його потужно зміцнила, і Мазепа став для них зрадником, а його ім'я вони прокляли. Однак його боротьба за незалежність залишається в історії як символ прагнення до волі українського народу. І після цих всіх кровавих подій е- окремі міста Гетьманщини е- Петро Перший і його війська просто знищили та спалили, а автономію для Гетьманщини і права козаків скоротили до мінімуму. І вже в подальшому, у тисяча сімсот двадцять першому році, настає завершення цієї війни, яка тривала двадцять один рік. Вона завершилася підписанням Ніштадтського миру.
за результатами якого Росія отримала контроль над великими територіями в Балтійському регіоні. Тобто це Ліфляндія, Естландія, Інгрія та частина Фінляндії, що можна побачити і на екрані. Росія і Петро Перший добилися своїх цілей, амбіцій, вони хотіли вийти і отримати контроль над Балтійським морем. Вони це зробили. На жаль. Але, незважаючи на це, висновок, що можна зробити, що взагалі дала ця Велика Північна війна для нас самих, для України. Ця війна, вона стала трагічним моментом в нашій історії, тому що шведська поразка, зрада Мазепи, посилення російського впливу, всі ці фактори, вони сформували політичну ситуацію, яка збереглася ще довго після завершення цієї війни. Україна так і не змогла тоді ще вирватися з-під московського контролю, і лише через століття пізніше знову почала боротися за свою незалежність. І можна сказати, що це не тільки історія боротьби шведів і росіян, це важливо зрозуміти. Це важлива частина історії України. І хоча шведи, вони то і зазнали поразки, а в українській пам'яті боротьба Мазепи залишила великий, ну, залишила доволі глибокий слід. А, якщо ви бажаєте дізнатися більше про ці події, підписуйтесь на канал та ставте лайки. І до наступних відео. Дуже вам дякую і до зустрічі!